Війна показала, хто нам брат. Гей, там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, обіймайте. Сидови, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте, гори лісидови. Ген-ген у чистім небі, вільний жай вір задзвенить. Є дівчат багато знаю, та найліпші в моїм краю Зосталося серденько, де зостались батько і ненька. Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси